Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо мої позиції по системі скальпінг і хочу наперед сказати, що сьогодні був надзвичайний день. Я покажу, які позиції я відкривав, і покажу, що я сьогодні пережив, які я емоції відчував, і ви побачите, які позиції були відкриті.
Ёбаный рот этого казино, блядь.
Одна із перших позицій за день, я зайшов в шорт по монеті FIL. Взагалі всі позиції були по монеті FIL. І перша позиція за день була мінус 52 долара. Нагадую, мій депозит був в районі 82 доларів. Одна позиція і мінус 52 долара. Давайте подивимося цю позицію більш детальніше. Кстати, у мене новий щоденник трейдера, тому будемо трошки звикати до нового формату. Заходив я тут і в шорт. Ось тут набирався. Потім я бачу, що пішов сильний імпульс вгору. Я такий думаю, ну блін, стоп-лосс я не виставив. Йдуть дуже такі великі убитки, і я розумію, що я попав. Я попав, тому рішаюся ще вклікувати, осереднятися, робити ціну чуть-чуть вище, щоб осереднитися і, можливо, забрати плюс. Ну, ось бачимо, осереднився тут, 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 тут і тут. І так вийшло, що ліквідація була буквально там 0,2 руху ціни, і все, мене ліквіднуло би. Тому я закриваю свою позицію в жорсткий просто мінус. І на цьому я втрачаю мінус 52 долари. Після чого, давайте я відкрию всі свої позиції, після чого я заробляю 19 доларів, плюс закриваю позицію. Взяв, якщо не помиляюся, я в шорт, да, ось я взяв рух вниз по тій ж самій монеті FIL. Ось бачимо, ось тут я набирався я в шорт, і ось тут я закрився. В принципі, більш-менш нормально закрився. Потім пішла така консолідація, і потім рух вгору. І на цьому я заробив плюс 19 доларів 13 центів. Після чого я зробив мінус 1 долар 41 цент, потім мінус 52 цента, потім тут і ще копійки, потім плюс 2 долара і мінус 14 доларів. Дивимося ще раз позицію. Ось бачимо, я заходив сюди вже в лонг, ну, на жаль, лонг не пішов, пішов шорт, і на цьому я втратив. Після оцих мінусів, які я наробив, я вже заходив з повишеними об'ємами. Кому там було цікаво, з яким я плечем заходжу, з яким об'ємом. З плечем я 20-м торгую, це я знаю багато, але сума від депозиту заходжу, я в середньому заходжу там 40-50%. Ну, на цей раз я заходив всі 100% від депозиту, тому що 50 доларів зіграло мені дуже велику, так сказати, непозитивну сторону, і тому я почав лудоманити. І потім у нас було плюс 3 долара 88 центів, потім плюс 9 доларів, теж по монеті FIL. Я тут і набирався в шорт, і шорт свій закрив в плюс. В принципі, забрав 0,37% по цій монеті. Далі плюс 10 доларів забрав, потім я забрав мінус 5 доларів 84 цента і мінус 3 долара 56 центів.
Після чого я зробив паузу, я не торгував там буквально десь коло 2 годин. Після чого, як я відпочив, я зайшов знов на ту ж саму монету, монета FIL, і я вже зміг заробити ось тут плюс 37 доларів, ну майже 38 доларів. Дивимося, як це все відбувалося і в загальному, як воно себе відпрацьовувало. Ось бачимо, я зайшов вгору, в лонг, і ідеально все відпрацювало. Я зайшов ось тут в лонг, ось тут і почав частично фіксуватися. Мені дуже повезло, то що пішов такий сильний імпульс вгору, ось він. Пішов досить такий сильний імпульс вгору, і на цьому я зміг заробити. Мені там моменти малювало плюс 40 чимось доларів, але, на жаль, от через те, що я частично закривався, мене закрило там в плюс 38 доларів майже. І ось така получилася позиція, досить хороший забрав плюс. І свій день я відбив оцей перший свій мінус 52 долара, і в загальному я забрав профіт. Мій профіт за день ось плюс 4 долара 66 центів. Хтось може сказати мало, але народ. Коли в мене було на депозиті 33 долара, а на початку дня було 88 доларів, потім оця позиція так зробила, що в мене на депозиті лишилося тільки там 30 з чимось доларів. І з 30 доларів я розігнав депозит вже до 90 майже 3 долара. Я думаю, це досить круто. Тобто я зміг відбити свій убиток за день і ще й плюс зверху заробити. Це дуже круто. Я розумію, що я торгував максимально великими ризиками і в загальному не потрібно так було робити, але я поставив просто все на кон і була не була. Я знаю, що так не можна робити, але просто розумію, що я старався, я робив весь день в плюс. Ось зараз ми можемо подивитися мої тижні, ось мій тиждень. Бачимо аналіз неділі, і ось я закривав свій перший день тижня плюс 6 доларів, плюс 5 доларів, плюс там долар 56, і сьогодні я закрив плюс 4 долари 66 центів. Я думаю, це круто. Тобто я в загальному знаходжуся в плюсі. Тобто я і відбив, і ще й зверху чуть-чуть заробив. І це, я думаю, круто. І так, переходимо до комісії. Ось бачимо мій баланс 92 долара, ну майже там 93 долара, 1 цент не хватає. І що? Заходимо в відділ комісії, і мені ще вернеться комісія в майже в 10 доларів. Ось в загальному я зекономив буквально за скільки там днів 5, я зекономив 21 долар. Я думаю, що це круто. Кстати, хто хоче також торгувати по системі скальпінг і втрачає багато коштів на комісії, обов'язково переходьте по ссылці в описі під даним відеороликом, там буде ссылка, можете перейти, зареєструватися, підключити свої IP-ключі. І для вас також буде 35%, ось бачимо, 35% мені повертається кожен день з моєї наторгованої комісії. Я думаю, це максимально круто. Так то лишні гроші ніколи в скальпінгу не бувають, в загальному в трейдингу. Тому, якби не комісія, я би, наприклад, на мінус 21 долар був би менше. Тобто в мене депозит вже би не був би 92 долара. Я думаю, це круто. Тому ссылку лишу в описі під даним відеороликом. Також під даним відеороликом я лишаю ссылку на свій телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де ми спілкуємося, знаходимо ситуації, торгуємо, ділимося думками по ринку. І тому обов'язково підписуйтесь на цей телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. А на цьому я завершую свій відеоролик. Усім до зустрічі і усім профіту.